Дружні вітання зі Львова, я Тарас Береза і ласкаво запрошую на нашу четверту зустріч у мовній школі. Дякую вам, друзі, за присутність. Сьогодні, власне, історія одного видання. Отож, вашій увазі авторський словник «Гарна мова одним словом». Знаю, що багато з вас його вже придбали, а ласують вишукані слова у нашій мові, але сьогодні розкажу про історію цього видання. Отож, все починалося у далекому чотирнадцятому році під час першої російсько-української війни. А тоді, власне, відбулося певне переосмислення рідної мови. Суспільство перебувало після вражень по Майдані, всі були згуртовані, ну і, власне, мова серед інших тем, національних чинників самовизначення мала чільне місце. До того, друзі, я, власне, вийшов на літературну ниву як двомовний перекладач, як автор двомовних англійсько-українських словників. Отож, мої двомовні видання, фразеологічні, ідіоматичні, тлумачні, були англійсько-українськими. Але ж війна, Майдан е, змінили все, суспільство затребувало рідної мови, з чого я дуже тішуся по досі. І, власне, з цього і відбувся мій перехід на одномовні українські видання. І ось одне з перших е, таких ластівок було «Гарна мова одним словом». Видання сягає чотирьох століть. Цей обсяг для того, щоб показати мовну палітру упродовж століть, тяглість мови, вишуканість слів, якими послуговувалися наші автори, письменники та перекладачі. Тож я зібрав понад тисячу п'ятсот словникових одиниць вишуканих слів, якими ми зручно можемо замінювати складніші конструкції. Тому і гарна мова одним словом. Власне, від е, перекладів Даніеля Дефо, Джонатана Свіфта, е, Сервантеса а, до сучасних авторів е, Василя Шкляра, Мирослава Дочинця, ну і вся вся палітра нашої української класики. Е, минувшої та сучасної у цьому чудовому виданні. Ну ось у мене відкрита сторінка сто двадцять шоста, декілька словникових одиниць вашій м, увазі. Згорда, здавна, здалеку, здаля, здебільшого, здоровань, здорожитися, зимівля. Ось такі слова, це як приклад для вас. Ну ось, наприклад, зимівля – це замість зимова пора. Звісно, можна сказати зимова пора, але ми ж у побуті не використовуємо такого чудового слова із стислішої форми, як зимівля, так? Здорожитися замість утомитися в дорозі. Здоровання замість сильна, міцна людина. Здебільшого, здебільше, здебільше замість у більшості випадків, що є калькою з російської, до речі. Здаля, з далекої відстані, здалеку також з далекої відстані, здавна, з давніх часів, дуже давно, з давніх давен. Ну і згорда, з почуттям зневаги, з презирством. Друзі, позаду мене е, збірка дванадцяти чудових словників української мови. Ну і, власне, е, оце видання, яке у чудовому львівському видавництві вже пережило п'ять перевидань з дві тисячі п'ятнадцятого року. А я запрошую вас погортати це видання. Якщо кому потрібно, я подарую електронну версію. Е, можна зручно замовити Укр чи новою поштою, отримати чудовий авторський дарунок від мене і, звичайно, мій підпис. На цьому бажаю вам погожої днини, мирного неба і наближення спільної перемоги усім нам. Почуємось у новому п'ятому уроці мовної школи днями. Дякую.